Виставка еко-ялинок проводиться в школі радості вперше. Метою даної виставки є показати дітям, що новорічні прикраси можна виготовляти з природних матеріалів. Вони можуть бути красивими, вони є довговічними, економічно вигідними. Крім того, виготовлення таких ялинок допоможе зберегти живі ялинки. Адже живу ялинку на Новий рік потрібно купувати кожного року, і вони є зовсім недешевими. Така ялинка буде служити з року в рік і радувати око на новорічні свята. Еко-ялинки виготовлені із зерен кави, соломи, жолудів, сухоцвітів піона деревовидного, шишок модрини, шишок ялини, сизалю, мішковини та лляного шнурка. На виготовлення однієї ялинки піде від 1 до 2 днів.
Крім цього, як вже традиційно щорічно відбувається виготовлення різдвяних новорічних сувенірів та подарунків для батьків. І ось учні цього року з новими ідеями, творчими ідеями приступили до роботи і виготовили ось такі новорічні подарунки, які будуть подаровані батькам, родичам, які будуть служити їм за виготовлену роботу своїми руками. Адже робота, яка виготовлена своїми руками, зараз ручна робота дуже ціниться. І вона теж буде завжди милувати око рідних і пам'ятати про те, що їм це подарували їхні діти, онуки, похресники, ну, найрідніші люди.